Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса деякі садукеї, що кажуть, нібито нема воскресіння, і спитали Його: Учителю, Мойсей приписав нам, коли у кого жонатий брат умре бездітний, нехай його брат візьме за себе його жінку і дасть потомство братові своєму. 7 братів було. Перший узяв жінку й помер бездітний, потім другий і третій, і так семеро умерли, не зоставивши дітей по собі. Нарешті померла і жінка. Отже, та у воскресінні чиєю буде жінкою, бо ж семеро мали її за жінку. Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті, що удостояться осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і заміж не виходять. Та й умерши вже не можуть умерти, тому що є подібні до ангелів, вони є сини Божі, бувши синами воскресіння. А що мертві воскресають, цей Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Бога Господа, Богом Авраама, Богом Ісаака та Богом Якова. Тож Бог не Бог мертвих, а Бог живих, усі бо живуть для Нього. Деякі ж з книжників, озвавшись, заговорили: Учителю, ти сказав добре, і не насмілювалися ні про що більше питати. Тоді Ісус до них промовив: Як то вони кажуть, що Христос є син Давида? Та ж сам Давид у книзі псалмів мовить: Сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх. Давид, отже, зве його Господом. Як же він може бути йому сином?